Ми сьогодні зібралися попити чайок і порозмовляти про захід, який відбудеться вже в цю суботу. Як він називається, Карін?
ШепітТіней.
Дуже така назва. А що для вас це ШепітТіней? Які асоціації, от, скажіть про себе, ШепітТіней? ШепітТіней. Що для тебе це?
Тобі, можливо, як взагалі прийшла ідея, виникла ідея створення цього фестивалю, цього заходу.
Давай.
Ну, ми вирішили називати його фестиваль, бо все ж таки там буде багато різних інтерактивностей. Захід буде тривати з 4 до 10, тому ми називаємо це таким одноденним фестивалем. І ідея полягала в тому, що ми задумувались на тему Хеллоуіна і святкувати, не святкувати з друзями. І мені якось так насправді набридло, що ми весь час святкуємо західні свята, от всі ці колоніальні наративи, знаєш. Ми дивилися якісь альтернативи, які можна було би відсвяткувати в цей період, і знайшли інформацію про Велесову ніч. Але потім, пізніше, я теж пошукала детальніше і виявилося, що жодної Велесової ночі насправді на українських землях не було. І що це теж все вигадки, взагалі там різні є теорії, але нібито теж насаджені якби ці наративи в нашій культурі.
О, как. Угу.
І я почала цікавитися, дивитися, а що взагалі було в нашій культурі. От осінні діди, це був такий час, коли наші предки там заземлялися після жнив, згадували предків, це були теж такі трохи і якимись моментами поминальні періоди, поминальні тижні, і теж про певну таку пошану до минулого, до предків.
Угу.
Ну і загалом таке заземлення осіннє, тобто підготовка до зими, обмірковування, як пройшов цей рік, закінчення от, власне, всіх цих жнив, всієї от роботи такої земної, дотичної до землі.
Угу.
Ось, і це те, що робили наші предки. І ми подумали, що класно було би це не те, що прям відродити, але ось зібратися, власне, в такому контексті з думкою про той час, не святкувати прям буквально осінні діди, але назвати це якось, можливо, на наш власний. От ми вирішили назвати це «ШепітТіней», тому що це так трохи і по-осінньому, і про певні тіні, тобто про зустріч з якимись своїми тіньовими сторонами, і от це от заземлення і така підготовка до зими. Для мене зима в цілому такий більш темний період, якщо порівнювати, да, зі світлим літом.
Угу.
Ну і так от якось родилася ідея, щоб це саме був ШепітТіней.
Це дуже магічно, знаєш, тому що, мені здається, вам дуже класно вдалося зібрати таку дуже потужну команду, і ви прям прописали сценарій цього заходу.
Ключик.
Що ви не просто зібралися, о, давай потанцюємо на Хеллоуін, як це завжди було. Я раніше робила дитячі свята, і я знаю, як це відбувається. Це прям ми нарядилися, ми полякалися, які сенси? А ніякі, просто потусити. А мені дуже подобається, Карін, що ти зібрала рядом з собою таку команду, яка надає сенси. Тому що я знаю, що на цьому фестивалі, так, ви будете не тільки танцювати, у вас буде медитація, там, у вас буде співи. А які ще активності будуть на цьому фестивалі?
Теж будеш частиною нашого фестивалю.
Це ви зараз ще мого...
Чайочок пити можна?
Да.
Да. Зараз глоточок. Да, дійсно, от за Хеллоуін теж, як ти сказала, що ми ніби як в нашій культурі ніколи не розуміли сенсу цього свята, бо воно не наше.
100%.
І от просто нарядитися, я тут хочу зробити таку вставочку, тому що на наш фестиваль ми вирішили, задіяти цю ідею з маскарадом, так скажімо.
Угу.
І ми запропонували, щоб наші гості одягалися в образи якихось українських персонажів або героїв. Тобто ви можете прийти як мавкою, так і, не знаю, в образі Івана Драча чи якогось письменника, тобто хоч Іван Франко, Леся Українка, що вам забажається.
Угу.
Це от такий момент з костюмами, з дрес-кодом важливий. А на тему твого питання про захід, що ще буде, да, ми дійсно побудували фестиваль за певною методологією, тобто на початку це буде більш така теоретично-дискусійна частина, де ми будемо говорити от, власне, про що своє, що було насаджене, які, можливо, запитувати теж наших гостей, які традиції, що вони пам'ятають, що розповідали їх батьки, там, бабусі, дідусі, тобто якось в цій дискусії відроджувати думку про нашу от спільну культуру і про наше минуле українське.
Угу. Відродження коріння, да?
Так. От, власне, ця ідея, знаєш, пам'яті і шани наших предків, поговоримо про рід. От мені хочеться зробити таку навіть повноцінну, от можна назвати це медитацією, але я б навіть назвала це такою повноцінною технікою. Я зроблю її максимально лайтовою, груповою, ось, але щоб ми спільно і згадали свій рід, і люди могли взяти в цій техніки ресурс від свого роду і також позбутися певних неадаптивних, можливо, сценаріїв, знаєш, які от в роду були насаджені.
Ти маєш на увазі взяти ресурс з роду. Навіщо це? А це можна зробити?
Можна.
Як?
<laughs> Можна. Ну, ідея головна полягає в тому, що наші предки, вони прожили досить таке нелегке життя, я б сказала.
Угу.
Кожна історія, кожна родина, вона має якийсь певний свій архів, певний свій багаж знань, певний досвід, який пізніше передається з покоління в покоління.
І це можуть бути різні як упередження, знаєш, так і те, що я особисто взагалі, коли за фестиваль сам думаю, певні колоніальні теж наративи, особливо от насаджені там Російською імперією нам, це почуття меншовартості, те, що ми от як українці завжди нам здається, що треба за чимось, за кимось якось там приукраситись, що от я не просто там з України, а я там, не знаю, в Європі, в Польщі мене там визнали, от я був десь, тобто ніби завжди десь на чужині краще, а от ми як от такі от меншовартість почуття, це є в українців, це дуже помітно, з цим теж можна працювати, і це от було в наших родах насаджене нам.
Угу. Угу.
Сором різний, знаєш, навіть сексуальність та сама, вона під час комуністичної частини якби історії нашого існування нашої держави, то дуже сильно присажалася, там штучно створювалися якби ці сім'ї, тобто це теж впливало на нашу сексуальність.
Угу.
І це те, з чим стикалися наші предки, наші родини. Ось, і це те, що несемо ми в своїй такій колективній пам'яті. Тобто це певні неусвідомлені процеси, які неможливо контролювати, чи от якось, ну, воно просто є всередині нас, бо так нас навчали.
Угу.
І виходить, що це от як весь цей наш рід, дуже важливо про це рефлексувати, згадувати, аналізувати. І якщо ти саме повертаючись до твого питання, бо я більше про такі, можливо, якісь неадаптивні сценарії зараз проговорила, да, там сором, меншовартість, що цього можна позбутися. Це основна ідея фестивалю. Ми танцюючи, використовуючи різні ці техніки і практики, будемо позбуватися от, власне, негативних, неадаптивних процесів.
І зажимів, да, в тілі, які утворюються під час.
Да, це дуже важливо. Але з позитивного от пробрати ресурс, це згадати, наприклад, хто був мій дід, хто був мій прадід. Можливо, у вас ще живі ваші дідусі, бабусі, і після фестивалю я би хотіла, щоб ви прийшли до них і розпитали, а як було в них, а як жили вони, а що вони пам'ятають про своїх дідусів і бабусів.
Угу.
Тобто створити певний такий свій родовід, чи як це зараз генеалогічне дерево, да, подосліджувати, поархівувати, бо, можливо, навіть ваші таланти можуть залежати від того, хто був ваш пращур. І це теж така от цікава історія, тобто певний ресурс, не тільки на негативному концентруватися, але й на певних позитивних речах, які ми можемо усвідомити, згадати, прорефлексувати і взяти для себе. Тому от це про рід, про родові сценарії і про те, що і головну ідею фестивалю, да, те, що ми будемо розпаковувати, так би мовити, спочатку в теоретичній частині, а потім вже от методологічно це побудовано так, щоб потім в практичній. Тобто танці, співи, пісні ми використовуємо народні, жниварські, тобто це осінній цикл якраз, ми їх модернізували і вони побудовані таким чином, щоб всі учасники мали змогу долучатися до цього співу.
Угу.
І коли відбувається цей колективний спів, цих 30-40, не знаю, скільки цього разу прийде до нас гостей, Коли от ви з'єднуєтеся в єдину таку атмосферу, ну це не передати словами, це дуже потужно, ти відчуваєш себе якось частиною чогось спільного, це от про єднання, якого дуже, на жаль, не вистачає українцям, особливо зараз, бо ми все ж таки дуже часто розділені.
Так. Це виливай свій чайочок, це не описати словами, це треба тільки повідчувати, тому що це дуже потужно.
Не можна пити?
Це дуже потужно, коли люди в одному ключі роблять щось єдине. Ще сказала, що ви модернізували ці пісні. Хто в тобі допомагав це робити?
Реінтерпретували, можливо, було б найкраще слово, це от мені, да. Анастасія Івахова, власниця музичної школи Make Music, вона одна з головних, ну, ти теж <laughs> одна з головних організаторок, але да, організаторка цього фестивалю.
Угу.
Спільно з Олексієм Вельським, він у нас гітарист, Віталій Заремба, він грає на джем. Ми ходили на репетицію, і просто Настя настільки талановита, що в неї в потоці буквально за 5 хвилин приходять ці ідеї, як можна цю пісню заспівати, реінтерпретувати. Вона розуміє дуже добре ось цю суть, тобто вона підбирає текста і ці слова таким чином, щоб людям було легко повторювати. Деколи це одна і та ж сама фраза, яка от просто-просто на повторі, але в цій такій колективній, знаєте, народному звучанні, воно дуже потужно звучить і гарно. І от, да, ребята, команда зробили такі пісні, така ми вигадали. У нас вже був такий досвід з русальними піснями на минулому фестивалі.
Угу.
Да, і це був ніби більше як літній цикл обрядових таких пісень, а зараз осінні, то ми вирішили жниварські.
А потім буде зимовий, так?
Да, потім колядки, щедрівки, а потім веснянки і купальські. І насправді наша культура, боже, ну вона настільки багата різними крутими, не знаю, артефактами, чи як це, атрибутами.
Атрибутами, артефакти – це більше те, що можна пощупати.
Угу.
Стосовно артефактів, ще ми будемо закручувати свічки, так, на цьому фестивалі.
Да.
Ми будемо закручувати свічки з бджолиного воску, з натурального. Вони будуть родовими. І як це пов'язати з цим фестивалем? Пісні, танці, практики і свічки. Так, і це все пов'язується, тому що на енергетичному рівні Каріна сказала, що ми будемо піднімати наші родові сценарії для того, щоб їх мінімізувати або змінити, або виправити в кращу сторону. А свічки, вони можуть нам, і ці родові сценарії, чому так важливо обращатися до роду, тому що це джерело нашої енергії, це джерело енергії кожної людини. І якщо вона шанує свій рід, незалежно від того, в якій сім'ї вона народилася, що в неї відбувалося з батьками. Ми повинні шанувати свій рід. Блін, так страшно звучить «повинні».
Угу.
Давайте так, якщо ми шануємо свій рід, то нам рід дарує енергію, максимально швидко приходило своє призначення. А що таке призначення? Це те, чим ми займаємося кожного дня, вона нам приносить задоволення, і не тільки задоволення, але й гроші. Ми всі ж люди, у нас є фізичні потреби, які ми повинні закривати фізичними грошима. Ми всі матеріальні. І тому один із елементів, які допомагають нам, це рід.
Це правда.
І це ще одна сторона медалі, в чому класний цей фестиваль, тому що ви прийшли насолодитися моментом, і з іншої сторони це виходить пропрацювання наших якихось блоків, і ви виходите, я не можу сказати іншою людиною, але мені здається, що щось зміниться. Навіть якщо ви цього не хочете, тому що коли збирається коло таких потужних людей, я зараз не кажу про себе, я знаю Каріну, я знаю Настю.
Про Ладу Русецьку, що згадаємо, вона в нас відповідає за танцювальну практику, у нас будуть хороводи, вона є хореографкою, не знаю, як це правильно сказати, балетмейстром в театрі Старицького, ось, і вона для нас підготує практику. Оксана Морозовська, психотерапевтка, вона працює в психоаналізі і теж використовує метафоричні карти, то вона вже купила для нас карти, називаються «Феї і відьми», тобто з такою українському теж контексті.
Вау!
Да, підготовка певна відбулася, і буде теж така колективна практика з цими метафоричними картами.
Клас!
Минулого разу людям дуже сподобалось, але Тамара Данчик підготує для нас повністю простір, декор, тобто от вона відповідальна за ці частини. Ми замовили багато свічок, там гарбузів теж поставити, ну, щоб було затишно і саме так по-фестивальному, знаєш.
Так, саме головне місце проведення цього фестивалю.
Всіх згадала. Да. Кафе «Барбахус». Це в нас взагалі в Дубово знаходиться, близьке Дубово за переїздом. Таке простір, там, значить, два поверхи у нас буде. Перший ми будемо там водити хороводи, ми вже минулого разу там проводили один фестиваль, досить гарно, так затишно. І буде в нас другий поверх за потреби, ми собі фантазуємо, що, напевно, варто було б його використати, власне, для всіх от наших таких майстер-класів, цих метафоричних карт, можливо, моєї практики теж. То було б добре, щоб у нас був такий спільний довгий стіл, теж прикрашений, такий затишний. Ось, і, звичайно, частування, тобто, як на будь-якому фестивалі, ми попросили їх підготувати якісь такі традиційні українські страви.
І дата
1 листопада.
1 листопада. Добре. 1 листопада кафе «Бахус». Початок о 16 годині.
16.
Запрошуємо вас на фестиваль «Шепіт тіней».